Школяра катували однокласники через п'ять гривень. У місті Дубно п'ятикласник опинився в лікарні через конфлікт із однолітками. Травмований хлопчик розказав журналістам, як його били хлопці, бо він відмовився грати в онлайн-ігри на гроші. За це дитину кинули на підлогу і гамселили ногами. Згодом йому стало зле. У педіатричному відділенні Дубенської районної лікарні п'ятикласник Валентин. Сюди він потрапив відразу зі школи. Юний пацієнт каже, його побили однокласники за відмову в онлайн-іграх на гроші. У нього черепно-мозкова травма, струс головного мозку.
І отримує зараз курс лікування з приводу закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку і забій м'яких тканин грудної клітини в області хребта. В даний час стан хлопчика стабільний, зберігаються явища неврологічної патології є, і мусить пройти курс лікування, курс лікування тривалий.
Коли я прийшов в четвер у школу, і мені сказали, давай принось телефона, будем, буде з нами грати ігри. <clears throat> А я сказав, навіщо? Ш- яку мені гру з вами грати? Вони сказали, принось, закачуй гру Майнкрафт, якщо ти, тебе там б'ють, то ти нам платиш п'ять гривень.
Наступного дня цей конфлікт переріс у бійку. Словесні образи так дістали Валентина, що він дав ляпаса одному з однокласників. Той у відповідь кинув ручку і потрапив в голову. Із рани потекла кров. А вже після цього, стверджує Валентин, Даниїл ще з одним хлопчиком його відгамселив. Решта школярів мовчки спостерігала.
Кидали мене об землю і ногами копали, добивали мене потім.
Вдома Валентин нічого не розповідав, тож рідні дізнались про бійку у школі лише наступного дня.
Спочатку ми не зрозуміли, тому що, ну, якби дитина себе спокійно вела, ну, трошки не так, як завжди, звісно, але там, можливо, десь там посварились, можливо, всяке буває. Просто в суботу побачили вже побої ввечері і почали, ну, діяти, тому що більше так тривати просто не може.
Про травму дитини медики сповістили в поліцію. Вони відкрили кримінальне провадження за статтею «Легкі тілесні ушкодження».
Чим може це закінчитись? Діти фактично всі приблизно одного віку, і суд в ході розгляду цієї справи покарання, як передбачено Кримінальним кодексом, не буде, бо вони є навіть не неповнолітні, вони малолітні. Тобто там буде обрано один із видів мір виховного характеру, який застосовується законодавством до дітей. Батьки, в свою чергу, також, можливо, будуть притягнені до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ведеться правоохоронцями у відділах поліції, то ці діти Певно, будуть взяті на облік і з ними буде проводитись профілактична робота.
Інформація про те, що конфлікт між школярами переріс у площину кримінальної відповідальності, шокує директорку школи. Вікторія Миколаївна каже, сама надавала Валентину медичну допомогу. Але коли Даниїл поцілив у нього ручкою та про жорстоке побиття немає жодної інформації.
Я відкрила медичний кабінет, я маю медичну освіту, я заглянула в голову, там дійсно була крапелька така крові. Я про перекисю промила і побачила, що це була така, ну, знаєте, як ручкою вони десь шурнули ручкою, якби продерли ручкою. О, це була така малесенька, ну, ну, кров, звичайно. Я промила перекисю, замазала йодом, і після цього навіть, ну, сліда, в принципі, не залишилось.
Батько Даниїла, який до школи приїхав, щойно дізнався, що там працює знімальна група, каже, його син ногами нікого не бив.
Тільки що, тільки що я був в класі з класним керівником, вона опитала всіх учнів, ніхто цього не бачив. Ну, от, ну я не знаю, маєте ви право чи не право. Є, він тихенько десь його побив і ніхто ж цього не бачив. Якщо він говорить, що це було в класі, ще було з якимись дітьми, це бачили учні. Ну, я думаю, з двадцяти учнів знайдеться один, який сказав би правду. Правильно?
Те, що він падає з ніг, то я про це бачу, я, я про це знаю, я це особисто бачила. От він може йти по сходинках, впасти. Діти підбігають його піднімати, чи я, він стає сам, іде собі далі. Причина, чому він падає з ніг, чи це він так собі робить, чи то там так сталося, не знаю.
Валентин навчається в цій школі лише перший рік. Друзів серед учнів він поки не знайшов, а з Даниїлом конфліктує не вперше. Вчителі викликали батьків обох хлопців. Втім, сварки невдовзі розгорталися із новою силою. Батько Даниїла ошелешений, каже, через наклепи Валентина на його рідних страждає уся родина.
Ну, а якщо це не так, то ви мені дайте мені пораду, і що мені робити, яке мені телебачення, ну, викликати, щоб, якби, знаєте, ну, знайти правду чи як.
Шукати правди, а ще відсіяти дитячу фантазію від реальності, вочевидь, будуть слідчі поліції.